Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в праці. На Царство Боже, звісно, в праці над собою, над своїм серцем, над своїм наверненням. Це є праця, яку треба тобі виконувати. Бо якщо ти її не будеш виконувати, ну, тоді сатана за тебе її виконає і устелить тобі дорогу до пекла. Знаєте, бо коли ти не хочеш брати відповідальність за своє життя, за своє навернення, то її обов'язково візьме хтось інший. І, звісно, хто візьме цю відповідальність? Сатана, він з радістю візьме відповідальність за твоє життя, щоб ти був нещасний, в горі, в біді, в нищеті, то він з радістю це зробить для тебе, влаштує безкоштовно. Ну, і твоє життя буде як суцільне пекло виглядати, ну і при цьому ти ще можеш ходити до церкви і там плакати кожен день. Це таке життя християнина? Ні, звісно, ні. Це є обман такий, великий обман сатани, що християн має бути так, таким виглядати. Плачучим, бідним, нещасним, бідний я нещасний, ніхто мене не любить, тільки Бог, і такого плану. Це не є християнство, бо християни – це переможці, бо Ісус Христос – переможець, який показав, що таке християнство. Це перемогти зло, померти для зла і воскреснути для правди, для істини, для Бога. Ось це християнство, це переможним треба бути. Це треба бути суперменом. Реально треба бути, щоб бути християном, треба бути суперменом. Інакше, якщо будеш плакатися, нити, то нічого в тебе не вийде. Якщо не будеш працювати, не брати відповідальність за своє життя, за свою молитву, за своє особисте навернення, то нічого не вийде. Так як в житті. Якщо ти не хочеш брати відповідальність за своє життя, то цю відповідальність бере твій директор. І потім ти нарікаєш, що директор тобі не доплачує. Ну, директор взяв відповідальність за твої фінанси, то ясно, що він тобі не доплатить. Ну, бо ти не хочеш думати, не хочеш відповідати, ти хочеш приходити на все готове. І хто більше бере відповідальності, той більше має грошей. Так є в світі, так є і в духовному світі. Ти маєш брати відповідальність, почати брати цю відповідальність, і в цьому буде вимірюватись рівень твоєї духовності. Якщо ти вважаєш себе супердуховним, а не маєш відповідальності жодної, ну, то я тебе розчарую, ти не супердуховний, ти тільки думаєш, що ти супердуховний. І так є, так є. Коли мені людина починає там розповідати, що там неправильно роблять, там неправильно роблять, там то, там мені не подобається, там не так, там не то. А ти в неї питаєш, а чим ти займаєшся?
Ну, реально тільки критикою. Ну і таких критиків 80%, які нічого не роблять, але тільки кажуть, як би краще було робити. Ну, хочеш краще, щоб було, візьми і зроби. Візьми свою групу, організуй на 5 ранку, наприклад. Якщо тобі не подобається ця, які ми є, тобі з ними не подобається, бо вони мало там десь моляться, або мало біля статуї моляться, або десь повільно, або швидко сходять, то зроби свою. Залучи людей, відповідай за це і роби так, як подобається тобі і іншим людям. Бо, в частності, так буває, що те, що подобається тобі, нікому більше не сподобається. Бо ти маєш підлаштовуватись іноді. Коли ти входиш в чиюсь групу, то ти маєш підлаштуватися. Коли ти не хочеш підлаштовуватися, створюєш свою. І тоді ті, хто входять, підлаштовуються під тебе. Ну, це так коротко, це приклад. Але це є в своєму житті постійно. Це є постійно в твоєму житті. Якщо ти не можеш підлаштуватися, то створюй своє. Створюєш своє, береш відповідальність і тоді дивишся на тих, котрі приходять і нарікають. Ну, відповідальність за своє життя, за своє навернення мусиш брати ти. Не люблю слово «мусиш», але тут інакше не виходить. Тут або ти береш, або сатана бере. На жаль, ну, тільки так. Бо ти мусиш взяти і запросити туди Духа Святого. І тоді ви вдвох берете. Але Дух Святий без тебе не візьме цю відповідальність. Розумієте? Бо Дух Святий хоче співпрацювати, співдіяти, а не все сам робити. А ти будеш тільки на дивані лежати і чекати свого навернення. Воно не прийде. 25 квітня 1985 рік. Дорогі діти, сьогодні хочу вам сказати, щоб ви почали працювати над своїми серцями так, як працюєте на полях, на своїх роботах. Працюйте і перемінюйте свої серця, щоб у ваших серцях замешкав новий дух від Бога. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і тут Марія каже, на полях. На полях це одні з перших посилань. Поле це було для меджугорянців те, що їх годувало. Тобто те, що сьогодні тебе годує, там, де ти працюєш за їжу, ну так воно є, за гроші, за які потім ти купуєш їжу, то Марія каже, так як ти працюєш на цій своїй роботі, так і працюй над своїм серцем. Як ти працюєш на роботі? Біжиш зранку, щоб не спізнитися, щоб тебе директор не відшмагав, там, я не знаю, не відчитав, то ти біжиш, то ти приділяєш час, то ти зосереджуєшся там то, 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 стільки ще й додатково, може, навчаєшся. Ну, Залежить, яка робота, що ти робиш на роботі. Може, ти бізнесмен і йдеш на роботу на 10-ту. Ну, а потім до 10-ї вечора там на роботі. Але в плані тому Марія каже, сьогодні хочу сказати тобі, щоб ти почав працювати над своїм серцем так, як працюєш на своїй роботі. Ну, якщо ти не дуже працюєш на роботі, то краще не так працювати над своїм серцем. Але вірю, що на роботі тебе змушують працювати. Якщо на тій роботі ти не береш відповідальності ніякої, то тебе хтось відповідальність змушує працювати. А якщо ти той, хто береш відповідальність, то ти змушуєш інших працювати. І так змушуй себе. Бо тебе Дух Святий не буде змушувати працювати над твоїм серцем. Але ти себе можеш змусити працювати над своїм серцем. Працюй і перемінюй своє серце, щоб у твоєму серці замешкав новий дух від Бога. Новий дух від Бога, щоб замешкав в твоєму серці. Але хто над цим має працювати? Тут Марія не каже, відпочинь і почекай, коли Дух Святий або Дух від Бога замешкав в твоєму серці. Ні, каже, запрацюй, почни працювати, почни брати відповідальність за це, серйозністю візьми. Відносься до цього серйозно. Не думай, що та воно якось там так проканає. Що для тебе важливіше? Праця над серцем чи праця за гроші? От сьогодні таке непросте питання, але задай його собі і відповідь, і дай відповідь собі. Не треба мені в коментарі писати цю відповідь, але собі відкажи собі це. Дай відповідь собі, що для тебе важливіше? Твоя плоть, твоє виживання, їжа, не знаю, одіж, робота твоя, чи твоя праця над серцем? До чого ти серйозніше ставишся? Бо без роботи у нас починається, о, без роботи я помру завтра, я помру завтра. Та ти не помреш ще завтра. Тебе запасів вистачить ще як мінімум на 3 місяці. Тому, але ти один день без роботи тебе вже колотить. А один день без Слова Божого, що та? Нічого страшного, переживу. На месу не ходив місяць, а потім дожену. Ні, це не є серйозно. Це є таке ставлення. Моє поле мені дорожче, ніж Бог, мій сотворитель, який створив мене і це поле. Парадокс. Тому давайте сьогодні дамо відповідь на це питання і почнемо, зрештою, працювати над своїм серцем, так, як ми працюємо на роботі. А що це означає? Це означає, кожний перерив на роботі не зіваємо, не тупимо в телефоні, скролінгом не займаємося, а працюємо в цей час над своїм серцем. І хто по можливості може в часі роботі, слухаємо Євангелія, слухаємо, які практичні кроки допомагають тобі перемінювати твоє серце. Будьте благословені! Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.